Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні такий гарний сонячний день з самого ранку. Тепло буде, небо чисте, красота. Я вже на вулиці, винесла, розвішала стірку. Сережа виніс мені картоплю з погріба. Ставила на сонечко, хай вже кільчиться. Ця, що я раніше була, її вибрала. Це мама, що мені дала таку синеньку, що всередині геть синя така. Вже вон кільця, які наросли, а це ця, що ми купували. Так що хай кільчиться. Погода гарна, сонечко таке, красота. Зараз покажу вам. У мене зацвіли гарно тюльпанчики перші. Земля вже й підсохла, сонечко гріє. Яка краса. Тут уже й бджілки гудуть. Які гарні. Коти співають. Півні кукурікають, коти співають. <laughs> Сонечко світе, пташки щебечуть. Село. Красота. Так гарно вони повідкривалися. На вигляд, як наче несправжні квіточки. Гарно барбарисик розпускається вже. Красота. Сьогодні прям такий запах весни. Повітря таке свіже, гарно з самого ранку. Красота. Форзиція варіагатна, як зацвітає. Вона, до речі, не має такі ярко жовті квіточки, як звичайна. Це така, як трішечки бліда. Ось така. Але гарна. Красота. Сонечко. А на вербі скільки бджіл. Ой. Сюди страшно підходити навіть, як гудуть. Повно. Цезар знову з котами воює. Цезар, господи. Вони нявчать там, гуляють. Да, Цезар, тобі скучно? Не лізь туди, не лізь, не лізь, ви мені все тут затолочите. Чуєш? Нельзя, вийди.
Цезар, вийди, вийди, молодець. Нельзя трогати, нельзя. Сідай тут на покривалку і сиди. Сідай, сідай. Сідай. Молодець. Чого ти плачеш? Не хоче з тобою гулятися котик той, да? От він поганий, так? Ой, мадьоха, ніс теж блистить за тими котами. Ганяєш. Сиди лучше собі на сонечку, грійся. Тут у мене ще трішки залишилася земля, то я хочу от викопати ось ці от герані, пересадити трішечки сюди, а цю от сюди, ну і досипати тут землі трішечки. Як слимаки лазили. Це блистить. Жовті нарциси от позацвітають також. А зараз швидко все розпуститься. Тепло таке прийшло, хоча на тій неділі показують, що буде вже холодно. Гарні ці тюльпани. Ось тут будуть розкриватися скоро гіацинти. Три різних. Цей вже став якийсь такий маленький робитися. А ні, пустив збоку, он молоденько. А ці ще ні. Лілія он вийшла вже. Зійшла, це така гарна, крупна красота. Гарна погода сьогодні. Сережа мені вже перекопав ось той кусочок за часником. Випиляє дрова. Тепло, красота. Правда, гарна погода, так пахне травичкою. Справжня весна. Я зараз хочу викопати цей гібіскус, розсадити. От. І ось там на кутку деякі квіти також чуть-чуть пересадити їх далі. Зараз поки цим займуся. І, напевно, зараз ще зріжу ось цю традисканцію. Зимою було тепло, вона яка наросла. Так що зараз це все зріжу, хай молоденька наростає.
З обіду трохи вітер зірвався такий, холодновато стало. День було таке сонечко гарне, а це трохи щось затягнуло. Показує, що буде дощ. Сережа запалив тут мангал. Купив сьогодні стегна. Курині такі без кісток. Хоче посмажити. <laughs> Він завжди каже, як це я вихідний і нічого на мангалі не пожарю. Дрова це з винограду, що ми спиляли там сухий. Зараз швидко згорать. Фу, дим закручує. Почистив сьогодні оці всі, що під аличою були ветки. Перекопав мені ще тут, тут кусок города. Так що у мене вже майже скрізь порядок. Да, Сережа, я вже тепер хазяйка, да? <laughs> Алича починає, починає цвісти абрикоси і вітер такий зірвався. А я добила сьогодні ось тут вже всю, всю траву, весь бур'ян пересапала, що ось там в краю сітки там вибрати залишилося. І все. Сьогодні договорилися, щоб пересфрезували город. Там в нього щось поламалося, то він каже, на днях буде запчасть справити, і потім приїде, зафрезує вже. Да, вітерець такий прохладнуватий, що затягнуло. Ну, як буде дощ, Сливи ще не цвітуть, ще рано, лиш цвіте алича скрізь вже починає. І у нас вже зацвіли абрикоси. Я дивилася там у дівчат, більш туди на південь, у них вже цвітуть повним ходом, вже давненько. А у нас от лиш-лиш вчора пару штук відкрилось було і сьогодні вони ті гарні квіточки такі. Красота. Але вітер, дощ, вітер, ну, то наче ненадовго, трішечки тільки. Як гарно цвіте, такі прям квіточки гарні, крупні, крупні. Красота. Да, вже прийшла весна, вже й березень, можна сказати, що закінчився. Там квітень. Знову час летить. Дощу також треба. Яка гарна квіточка. Бо земля дуже суха, садити, земля суха. Красота. Вже досмажується м'ясо. Це вже купив, замаринував томатний соус з базиліком. Пахне. Вже майже готове, да? Будеш, напевно, знімати вже його.
Так, вже треба, щоб воно
Будемо йти вечеряти. Так що на вечерю у нас сьогодні така смакота. Всім, хто їсть, смачного. Вже сонечко сховалось, таке небо гарне. Красота. Місяць молоденький з'явився. Гарно так місяць і поруч одна зірочка. Красота. Тихо, тихо так. Вітер стих, але холодно стало. Сонечко сховалось і зразу стало холодно. Дуже гарне небо. Красота. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.